Я би порадила медіацію, по-перше, у бізнесових спорах, у спорах зовнішньоекономічних або з іноземним елементом. Бо саме у цих спорах найвища ціна позову, і вирішення цих спорів вимагає значних фінансових витрат. Тобто це і судовий збір, і арбітражний збір, і арбітражна комісія, потім витрати на визнання рішення суду в країні резидентства чи проживання іншої сторони, виконання цього рішення, виконавчий збір. Тому і величезний проміжок часу, який потребується на виконання всіх цих процедур. Тому саме у бізнес-спорах зовнішньоекономічних в першу чергу доцільно застосовувати такі процедури медіаційні.